Вітаю! Чи може література розповісти краще про історію, ніж шкільний підручник? І чи можемо ми в героях книжок побачити себе? Сьогодні поговоримо про сучасну американську письменницю Крістін Генн, романи якої завоювали серця мільйонів читачів у всьому світі. Її твори – це уважний погляд на долі жінок у складні історичні періоди. Чи замислювалися ви над тим, як часто ми дивимося на себе очима інших? Як часто намагаємося бути зручними, не розчаровувати, виправдовувати очікування? А стільки потрібно сил, щоб одного дня просто сказати «Я варта іншого». Саме з цього починається історія Ельзи, головної героїні роману «Чотири вітри». Усе життя їй говорили: ти не така, не надто красива, не надто розумна, не надто цікава. Одним словом, ніяка. Її ніби уникали навіть рідні. А Ельза просто жила. Вона мріяла мати родину, любити і бути потрібною. І от все змінюється, настає Велика депресія, голод, засуха, безробіття. Світ ніби руйнується навколо, а Ельза тримається. Вона боїться, сумнівається, але щодня знаходить в собі сили, щоб іти далі, заради дітей, заради любові. Авторка спирається на історичні факти. Події і герої вигадані, але в основу лягли реальні страйки і справжня боротьба. Образ Ельзи – це збірний образ людей, які в 30-ті роки в Америці тікали на захід у пошуках кращого життя. Але це не тільки історичний роман. Це розповідь про те, як жінка, яка все життя жила чужими очікуваннями, знаходить свій голос. Вона вчиться не тільки виживати, а й говорити «ні», боротися і, найголовніше – вірити в себе. Бо життя дуже важке, треба бути жорстокішою, інакше воно виверне тебе на виворіт. Велика глушина. Інша історія, інші часи, інші обставини. Але в центрі подій знову жінки.
Події роману розгортаються у 1975 році в Америці. Ернст Олбрайт повертається з В'єтнамської війни зовсім іншим. Він нестабільний, запальний і здатний до агресії. Втративши чергову роботу, приймає імпульсивне рішення переїхати з родиною на Аляску. Донька сподівається, що нове місце принесе їм спокій. А дружина, як завжди, сліпо слідує за чоловіком, навіть у невідомість. Спочатку Аляска здається їм раєм. Природа, свіже повітря, добрі люди, які завжди готові прийти на допомогу. Але з настанням зими настає і темрява. І не тільки в природі. І тут виникає питання, а де більша небезпека – у дикій природі чи у людській душі? Авторка щиро говорить про важливі речі. Як війна змінює людей, домашнє насильство і як з ним боротися. У стосунках між донькою і матір'ю теж спостерігається і напруга, і підтримка, все як у реальному житті. Але обидві жінки усвідомлюють, інколи краще зробити крок назад, щоб продовжити рухатися вперед. Провулок світлячків – один із зворушливих романів Крістін Генн. Про кохання, втрату і дружбу. А у вас є друг чи подруга, які знають про вас усе, з якими ви пройшли крізь вогонь і воду? Саме про таку дружбу розповідає авторка. Це історія про двох жінок – Кейт і Талі, які дружать 30 років. Уявіть собі, з дитинства, зі шкільної парти. Вони були зовсім різні. Кейт тиха, мрійлива, хотіла сім'ю. Каллі яскрава, амбітна, мріяла про телевізійну славу. Але ця різниця тільки об'єднує їхній зв'язок. Крістін Генн показує, як дівоча дружба дорослішає разом з дівчатами, як вони підтримують одна одну. Та навіть найміцніші стосунки можуть мати тріщини. А люди, які знають вас найкраще, можуть завдати найбільшого болю. Справжня дружба – це не про роки, це про вибір бути поруч знову і знову, вірити і пробачати. Це дуже особистий і чуйний роман, адже багато моментів авторка брала зі свого життя, і це відчувається.
Крістін Генн – талановита письменниця, авторка понад 20 романів-бестселерів. Її книги – це не просто історії, це віддзеркалення нашого життя. Я вам щиро раджу познайомитися з її героїнями. Можливо, вони допоможуть вам знайти нові шляхи у вашому житті. Адже це те, що ми шукаємо у книжках. Чи не так? До скорої зустрічі!